У стінах Полтавської облдержадміністрації відбулося засідання круглого столу на тему забезпечення безпеки громадян під час виникнення надзвичайних ситуацій та інших техногенних загроз в області. Зустріч із державними органами організували представники громадськості, які говорили про недостатню підготовленість Полтавщини до можливих надзвичайних ситуацій. Начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області Роман Кириленко говорить, що на сьогоднішній день область готова до ліквідації будь-яких надзвичайних подій.
Я впевнено можу вас запевнити, що на сьогоднішній день всі надзвичайні ситуації, які були на території області, вони ліквідовані в найкоротші терміни, з найменшими е, збитками. І що саме головне, на сьогоднішній день нам вже вдалося зменшити кількість загиблих внаслідок надзвичайних ситуацій е, фактично на тридцять п'ять відсотків.
На сьогоднішній день в області діє регіональна програма запобігання виникненню надзвичайних ситуацій техногенного та природнього характеру та захисту населення і територій у разі їх виникнення на дві тисячі тринадцятий - дві тисячі шістнадцятий роки. Нею передбачено накопичення засобів захисту дихання від отруйних речовин непрацюючого населення. Розповіли також, що потрібно робити, коли лунає сигнал тривоги.
В разі, якщо ви почули сигнал сирени або гудка якогось, це загальнодержавний сигнал «Увага всім» називається. В разі такого сигналу треба терміново йти до телевізора або до радіоприймача і послухати вказівки, ті, які конкретно будуть дані.
Представники громади говорять, що у будь-якому випадку завжди готові допомогти органам влади у організації цивільної безпеки.
Нами ініційовано, <clears throat> навіть ініційовано в Полтаву приїзд фахівців з Європи, з Євросоюзу, які десь в середині травня можуть приїхати. Європейці допоможуть нам навчитися в непростих ситуаціях, техногенних ситуаціях, мирний час або, не дай Бог, військових, краще себе вести, ніж ми на сьогодні вміємо.
На засіданні говорили про те, що в області створений фонд захисних споруд, проте з них лише сім відсотків, які здатні вже зараз прийняти людей. Майже шістдесят п'ять відсотків абсолютно не готових та майже двадцять вісім відсотків частково готових.
Наради, на яких були дані конкретні, конкретні.